Так, продовжуємо. Зараз ми будемо підключати такі найпростіші з приладів. Дим-машина – це свята театральна штука, яка робить дуже багато спецефектів для всього. І перший LED-прилад, все-таки від звичайної лампочки перейдемо до прикладу з ледом. Е, вже одразу хочу сказати, дим-машина, вона повинна нагрітися, тому ми підключаємо її першою. І нам не обов'язково до неї навіть підключати сигнал. Ми можемо просто її наразі включити в розетку, направимо навіть сюди. Може, вона на нас трошечки пшикне і буде цікаво і весело. Так, добре. Все поставили, вона повинна нагрітися десь хвилин п'ять. Тобто, поки ми будемо розбиратися з цим приладом, е, якраз вона підігріється. Це ви повинні враховувати, бо е, з часом ви почнете приходити на роботу все пізніше і пізніше. І треба буде ставити дим-машину першою. От. Добре. Так. Олеже, тобі, мабуть, там далеко, так? Чи ти зможеш? А, ти можеш пройти. Не будемо цього робити. Так. Що ж. І ось у нас є кабель живлення, який нам потрібно підключити. Тобто, основний принцип, давайте ми зробимо це як в правилах дорожнього руху. Живлення, сигнал, адрес. Тобто Ж С А буде у нас так. Для початку ми перевіряємо, чи є в приладу живлення. Зараз ми по нього проговоримо. Ми увімкнули живлення, але ми ним не можемо керувати. Нам потрібно підключитися по сигналу до нього. Для цього ми беремо сигнальний кабель, який ми вже бачили, коли підключались до дімера. І нам потрібно підключити цей прилад. Тобто, можемо як ми зробити? Ми можемо зараз підключитися від пульта напряму сюди, як ми і зробимо. Або ми можемо підключитися до дімера і від дімера піти вже сюди, тоді буде працювати одразу два цих прилади. Або ж звідси дістати з пульта, що буде найраціональнішим. Тобто в роботі ми завжди обираємо найраціональніше. Ми з пульта дістали, підключили в LED-прилад цей. Це LED-бар називається. Потім ми підключаємося в пульт.
І е, далі в прилад. Тобто у нас світло запрацювало знову. Перший, другий, четвертий, п'ятий канали всі працюють. Е, але цей барік не працює. В чому ж біда? Давайте розбиратися. Так, ми бачимо тут адреса дев'яносто. Це пульт е, там простий, в ньому немає цієї адреси, або ж нам потрібно перемкнутися. Та ні, немає взагалі. <laughs> Типу, тут максимум до сорок восьмої доходить. Тобто нам це не канає. На будь-якому приладі це працює по-різному, виставляння саме адреси, але наразі на цьому можемо подивитися, що стоїть адреса дев'яносто. От я натиснув Enter і пішов вниз. Enter, Enter. Це що ж таке? Меню, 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 меню. Так, зараз, бачите, я тут не пам'ятаю. Адреса, Enter. дев'яносто, Down. І тобто ми йдемо вниз. Ось тут я давай одразу, можете стати, щоб зручніше. Ні, ні, підходь сюди, я хочу показати ще цю. Е, тобто я тут одразу хочу показати прикол цих адрес. Тому що дивіться, ось в мене перша, я натискаю Down, в мене п'ятсот дванадцята. Тобто в мене немає ні нульової, ні п'ятсот тринадцятої на приладі адреси. Я можу тільки від одного до п'ятсот дванадцятої. Тобто в мене прилад нуль не може бути, і п'ятсот тринадцять теж. Це важливо знати. Але я up, up, down. Ось в мене, наприклад, перша адреса стоїть, але я хочу, щоб в мене працювали і ці прилади, які займають п'ять каналів, і цей. Тобто цей мені треба від шостого. Я ставлю шостий, Enter і перевіряємо. Я піднімаю його, щоб ми бачили. Ось тут у нас стільки ледів. Я даю перший, у мене прилад засвітився, другий прилад можна розвертатися, третій, шостий. Червоне. Сьомий. Зелене. Восьмий. Синій. Дев'ятий. Це він там підписаний амбер, жовтий, це такий цікавий колір. Якраз, типу, якщо його там змішувати з синім, то можна там з червоним. Ну, тобто, це вже про змішування. Я вже декілька разом беру, всі разом дають мені білий, десятий, <laughs> білий окремо. Тобто, білий з амбером дають такий тепліший білий, даю трошки менше білого, роблю змішування.
От. Але є історія. У нас е, кожен з цих зараз працює окремо, тому що я дам одинадцятий канал, і цей запрацює в мене зараз червоним. Тобто кожен з цих діодів наразі є окремим приладом. Якщо я працюю з е, такою гребінкою, то е, я не можу керувати такою кількістю приладів. Мені не вистачить. Ну, от, наприклад, давайте зараз все, все, я, я вже вперся там в можливості цього приладу, в пульта. Тобто нам потрібно змінити channel mode, щоб всі ці діоди стали одним і тим же каналом, е, одним і тим же приладом. Нам треба змінити channel mode, щоб всі ці діоди стали одним і тим же приладом. Е, Заходимо в меню і починаємо це, цим займатися. Меню Set. Я, ну, я просто вже знаю, що мені, але на кожному приладі треба шукати по-різному. Наразі це прилад ProLux, в них все змінюється приблизно однаково. Set, Up, C M D. C M D — це наш channel mode. Enter. Стоїть е, тридцять каналів, тобто у нас є цих наших е, скільки? шість діодів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість діодів по п'ять каналів кожен, і це тридцять штук. Ми змінюємо це на channel п'ять channel, так. Нам потрібно п'ять channel, щоб все працювало з одного. Тиснемо Enter, меню, меню. Виходимо звідти, заходимо сюди. Перевіряємо. шість. Вау! Magic. Буду на себе світити. <laughs> сім. Додається зелений, стаю таким. Синій. Amber, те, що я казав, просто білий. Переднє нижнє таке рампове світло. Важливо мати його іноді в театрі, щоб не мати е, тіней під очима для виділення об'єкту. От. Е, наразі в цьому приладі, е, цей прилад запатчений так, що тут є тільки кольори. Це є інколи проблемою, бо потрібно мати і дімер при собі. Ми це можемо змінити знову ж таки в Channel моді. Е, меню, меню, меню. Так, так, так. Set, Enter. Up, Channel Mode, Enter. Enter. І ми йдемо up, шість, одинадцять. Навіть цікаво одинадцять подивитися, <laughs> що це таке. Е, Ну, нехай. Давайте розбиратися разом. Меню одинадцять. Я на уявлення насправді не маю, що це. На що сюди одинадцять каналів, але... А, хоча насправді, напевно, тут якісь ефектори є. І знову ж таки, тепер ми перевіряємо. шість, нічого не світиться. сім, червоне. Але тепер я шостим попереднім каналом можу регулювати яскравість цього червоного і всіх кольорів, які я набрав. Тобто однією ручкою я змінюю інтенсивність цього приладу. Давайте ж перевіряти, що там далі. Ось я білий додав, це у мене всі в сто. Наступний канал, це, будемо говорити, це є шатер, е, строп вбудований. Тобто на сто він максимальна інтенсивність, е, максимальна швидкість, потім я зменшую швидкість, зменшую параметри. Ось це пульс такий. Це все я однією ручкою роблю, ну, тобто воно робить прилад автоматично, це вбудовано в приладі. Вимкнув його. Ага, так, як мені це... Зараз тут треба режим цього пультика переключити. Або перемкнути сторінку, секунду. Хм. Зараз, Олег, це не знімай. <laughs> Так, тобто дванадцятий маємо стробоскоп, це нормально. Цікаво, що там під наступним е, номером нашим. Я так кажу дванадцять, трошки неправильно. Е, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий е, канал, сьомий параметр в приладі відповідає за шатер. Восьмий, це цікаво, це вбудовані ефекти. Е, тобто восьмий канал це макроси, вони називаються, це те, що є е, програми, е, ефекти, які передвстановлені в приладі, якими можна користуватися насправді, тому що ось, наприклад, восьмий я змінюю параметр, а наступним дев'ятим я змінюю швидкість цього параметру. От. Тобто я опускаю дев'ятий в мене швидко, підняв трошечки, воно там переміщується собі поволі. Я не скажу, що ну, це гарна така бігучка, яку можна встановити собі, і вона буде грати. Потім наступний параметр. Е, у нас ось я помітив, що він якось змінює. Ну, тобто це теж передвстановлення, але воно змінює там Все разом. От. І одинадцятий канал я не зрозумів, як ним користуватися. От. Це теж такий напівгарний Китай, як так би мовити, цей прилад. Але ми з вами його підключили, ми розібралися почерговість. В нас працює сетап всієї сцени, ми можемо е- користуватися попередніми приладами. І так само додав цей, в нас є дімер на все. І ми влазимо в цей пультик собі спокійно. Можемо мигати, вже влаштувати якусь дискотеку, поставити таких чотири прилади, та ти що? Це вже весілля. От. Добре, з цим розібралися, підключили, пояснили, відключили. Вимикаємо обладнання і думаємо, що робити далі.